Сильне загущення чагарнику в будь-якому випадку негативно позначається на врожаї, адже агрус є світлолюбна культурою. Крім того, надлишок пагонів призводить до нестачі харчування рослини, в результаті агрус слабшає, і його тканини легко уражаються хворобами. Як обрізати агрус, щоб кущ формувався правильно. Особливість агрусу полягає в тому, що він кожен сезон дає величезну кількість нових пагонів, збирати плоди, продираючись через густі зарості, посипані шипами. Заняття не найприємніше, щорічна обрізка восени агрусу істотно полегшує завдання, дозволяючи видалити більшу частину колючих пагонів, але це не означає, що безколючкові сорти в обрізку не потребують. Якщо ви хочете щороку збирати хороший урожай великих смачних ягід з чагарників в своєму саду, вам належить навчитися, як правильно обрізати агрус протягом сезону і формувати його крону. Багато часу це не займе. Зате вам вдасться домогтися високої продуктивності чагарників і вберегти їх грибних захворювань. Першу підрізування гілок агрусу потрібно робити ще перед його посадкою. Після укорочення пагонів на них повинно залишитися не більше чотирьох нирок. Не шкодуйте кущ, завдяки сильній обрізку біля основи почнуть з'являтися нові бічні пагони. Агрус буде формуватися швидше і краще. Надалі вашим основним завданням буде спостерігати за приростом. Так називають відростають кінці гілок зі світлою корою. Якщо приріст за літо утворився невеликий, близько сім сантиметрів, значить, гілка слабка і її потрібно сильніше вкоротити до першого відгалуження з хорошим приростом. Гілки із занадто тонкими кінцями також слід вкорочувати, оскільки плоди на них не з'являться, а верхівкові бруньки будуть відтягувати на себе поживні речовини. До першого сильного розгалуження обрізайте ті гілки, на яких відсутні плодушки, постарілі, що неплодоносні гілки видаляйте до рівня ґрунту, не залишаючи пеньків. Пагони, що ростуть від землі, нульові, необхідно обрізати на чверть довжини, тоді кущ буде краще гілкуватися. Перед тим, як підрізати агрус, знайдіть найбільш сильну нирку, розташовану із зовнішнього боку гілки саме над нею, на десять сантиметрів вище, і потрібно робити зріз, тоді втеча з нирки буде рости не вглиб куща, сприяючи його загущення, а назовні. Якщо у вас залишилося багато питань з приводу того, як відбувається обрізка агрусу, відео дозволить краще уявити собі цей процес, в які терміни здійснюється обрізка агрусу. Як і багато інших садові чагарники, агрус слід обрізати до того, як у нього почнеться сокодвиження і розпустяться бруньки.
В іншому випадку підрізування агрусу тільки завдасть шкоди рослині, значно послабивши його. Варто відзначити, що пробудження агрусу після зими відбувається дуже рано. Трохи тільки розтане сніг і почне пригрівати сонечко, молоді листочки вже починають з'являтися на пагонах чагарнику, оскільки період, відповідний для весняної обрізки куща, занадто недовгий. Для багатьох садівників краще осіння обрізка агрусу, принаймні, восени ви можете вирізати дощенту все постарілі, непотрібні гілки, а навесні залишиться лише провести формування плодоносних гілок. Приступати до видалення непотрібних гілок можна після збору плодів або після опадання листя. Ви повинні встигнути завершити санітарну обрізку до настання холодів, тільки не проводьте ранньої осені укорочої обрізку, мова про яку йшла вище. Інакше ви спровокуєте появу нових приростів, які не встигнуть одревеснеть до морозів і просто висохнуть. Тобто молоді пагони загинуть. Як обрізати агрус восени? Огляньте кору гілок, щоб визначити, наскільки вони постаріли. Практично чорні гілки, найстаріші, потрібно видалити в першу чергу. Якщо кущ майже повністю складається зі старих гілок, не вирізуйте їх відразу все. За один рік допускається видаляти не більше третини гілок пізньої осені. Коли у агрусу настає період спокою, можна прорідити кущ, обрізавши конкуруючі гілки, а також ті, які ростуть занадто низько або занадто далеко. Зрізи великого діаметру обробіть садовим варом. Яким чином здійснюється обрізка агрусу восени? Відео у вкладці дозволить вам краще зрозуміти, виконавши основну частину робіт по обрізці агрусу в осінні місяці, ви позбавите себе від більшої частини клопоту по весні. З приходом весни вам потрібно буде лише видалити підмерзлі гілки, підрізати ослаблені кінчики пагонів до здорової тканини і видалити прикореневі пагони. У досвідченого садівника ніколи не виникне сумнівів, чи потрібно обрізати агрус, якщо залишити чагарник на призволяще, дозволивши йому рости, як заманеться. В результаті сильного загущення агрус ослабне, захирет і перестане приносити урожай, а то і зовсім загине.